Так, зараз в мене ще й кайло закінчиться, поки ми доверху піднімемось. Так. Хопа. От і пісок. От і вода. Буде знову. Привітки усім, з вами Апрії ті, і ми знову у Minecraft. Прошле відео з Minecraft добре зайшло, тому чом би і ні. Зупинились ми на тому, що ми померли. Померли ми дуже далеко звідси, і я не бачу сенсу повертатися зі своїми речами, тому що там так багато важливих речей не було. Знісся, слухайте. <laughs> Так. Получи яйцем. Ти мене не цікавиш. Йдемо добувати все спочатку. Новий день, нова їжа і кріпер. Здорова, пока. Треба. Дай нам курку. Курку дайте. Кріпер, відстань. Давай. Давай. Дякую. Це teamwork називається. Teamplay, teamwork. Так, нам треба ще їжа, тому вибач, курочко. Нам потрібно ще їжа. Ну, взагалі, план в мене на цю серію знайти місце, де я міг би збудуватись. І збудувати хоч щось. План такий. Не знаю що, звісно. Так, вибач, свинюшка. Ти теж повинна постраждати. Давай, дай мені своє м'ясо. Дякую. Курочка. Іди сюди. Іди сюди. Так. Курка є. Відправляємось ми на... Дивний звук. На пошуки. На пошуки чогось, не знаю чого. Хочу знайти місце, в якому можна буде оселитися, можливо, знайдемо селище навіть. Хто знає. Будемо шукати щось, надіятись. Бо зараз поки що тут простий та нецікавий ліс. Хочу знайти щось цікаве. Так, поки що тоді нам треба знову добути дерево, зробити стартові інструменти, зробити верстак, який ми загубили. Залізо ми загубили. Ай. Хоча там одна штучка тільки. Тоді це таке. А от шерсть шкода, чесно кажучи. Трохи. Прям зовсім чуть-чуть шкода. Типу, трошки підніму звук.
Так. Що там літає? О, бджілка! Здорово! Давно бджілок не бачу. Про бджілок я знаю. Про їхнє існування. Хоча вони вже і вийшли тоді, коли я не грав в цю гру. Так, бджілка. О, вулики. Йо-моє. Краще їх не бити. А, один тільки вулик. Мені показалось. Так, окей, нехай живуть. Я хочу далі піти. Щастя знайти. Щось цікаве знайти. Тому що... Ух ти! Вовки, що з вами таке? Це типа дикі вовки? Вовчику, хоч курочку. Знаєш, ти кістки їсиш, але в мене кісток нема. Але я по тебе повернусь. Так, далі нас там далі знов ліс чекає. Давайте, може. Капець. Ото ліса. Ай. Буває. Біжимо. М'ясо так їсть. О, йдемо туди. В той біом. Хоча він трохи такий некрасивий, чесно кажучи. Чи не тут ми були? Мені кажеться, ми тут були. Зараз, можливо, ще й вийдемо до того місця, де ми розбились. Де нас вбили, точніше. Але ми... Лисички. Здорово. Курочку будете? Я не знаю, чи можна з вами подружитися, чи ні. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи можна з лисичками дружити. Так, зарослі тут березовий ліс якийсь. Ого! Ціла галявина. Квіточок. Я хотів перепригнути. <laughs> Але щось я не нажав прыжок. Але ми грибний ти. Здорово. Непогано. Зламати його чи що? Може, щось цікаве дасть. Вообще. Червоний гриб. Дві штуки. Нехай буде. Три штуки навіть. Овечка. Мені потрібна кровать. Треба ліжко мені, так що віддай мені своє. Свою вовну. О, ще одна. Нормально, нормально.
Дай. Дякую за м'ясо. Треба ще одненьку знайти. А от і ще одна. Оце повезло. Я надію, що з цього можна буде служити. Так, тут прям такі густі дерева, можна навіть тут хатинку збудувати, слухайте. Але я навіть не знаю як. Але ми якось запомнимо це місце. Якось повернемося до нього. Тут і багато цих грибочків. Тут прям кожне таке густе дерево. Велетенське. О! Я тут буду. Зупинимось тут. Тут можна буде... Ну, поки що зупинимось тут. Так як нам потрібно. Буде прикольно, що там. Тільки нам ще їжі. Так, давайте. От і вуголь, от і вуголь, от і вуголь. Меню. Згадав. Так. Так, це. Забираємо, крафтимо. Беремо, беремо. Так, робимо палиці. Раз. Так, так. Два, три. Топор. Хопа. Хопа, хопа. Беремо, робимо кайло і робимо меч. Так, є. Беремо перші три інструменти. Нехай будуть. Їжа так швидко закінчується, слухайте. Так, зможемо ми ліжко скрафтити? Можемо. Добре. Це вже добре. Так. Хопа, вуглик є раз. Вуглик 2. Вуглик 3. Так, вуглик 4. Вуглика нам потрібно. Факели зробити всяке. Тому таке. Та ще й просто обичний. Одного каміння нам не завадить, щоб оновити усі інструменти. Або більшість хоча б з них. Так. Хопа. 8 туди і ще треба просто нам. Зараз ми ставимо пічку готуватися, щоб нам їжа мутилася, то бо зараз голодніємо і помремо. Так. Так. Так.
Що ти таке мені поставило тут? Так, кайло. І меча. Поки що топора не будемо робити. Так. Цього дерев'яного нам вже в цілому не потрібно. Треба мені ще піч. Піч, піч, піч. Пічка є. Давайте спустимось зараз нижче і там вже оселимось. Трошки. Але зараз не впасти. Топ-топ. Хочу оселитись тут. Але треба ще якось прилізти туди. Хм. Предлагаєте паркурити? А! Погано йде. Так, інвентар. Інвентар, інвентар. Присідаємо. Це я пам'ятаю. Як робити. Так, є, є. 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 Чому тут взагалі робить водяна ця на лаві? Ай. Так. Я можу на ній стояти? Да, можу. А. Навіть так. Так. Мені тут треба пройти. Пане лаво, мені потрібно тут пройти, тому я зроблю ось так. Буп. Думав, це не помогло. Так, ти тут прикольно. Щоб це таке не було, нехай воно буде заліза тут багато. Тут ми й оселяємось. Давайте поки що собі вириємо, щоб рівніше тут було. Щоб можна було жити. Почнеться наша база звідси. Я думаю. Пум, пум, пум. Зробимо, щоб більше. Ой, тут що тут таке? Тайнік. Уютніше тут було. Хопа, хопа. Ай, не ламай цю штуку. Вона прикольна.
Так, хочу я ще тут дерево поставити трохи для полу. Поки що будинками це буде важко назвати. Але поламалось. О, але не зря я зробив нове кайло. Я розумію, що нам ще прийдеться тут вилазити, тому нам треба зараз ще поставимо пектись і організувати, як звідси буде виходити. Наш вихід звідси. Звідсіля. Щоб на поверхність. Ще можна буде з тої сторони лави, але не знаю. Краще тут зараз зробити якусь сходи наверх. Так. Мені потрібно моє дерево. Потрібно моє дерево, дерево. В. Так. Нехай буде так. Чо кричиш? Так, беремо дві штуки. Ставимо готуватися нашу їжу. Давайте ставимо верстак тут і ліжко. Верстак та ліжко. О. Спимо. Так, окей. Хм-хм-хм. <coughs> Так. Так, їжа, що там наша? Два вже є. Потрібно ще факелів зараз зробити. Ще факелів потрібно, тому. А я не пам'ятаю, як їх робити. Ну, а чого так? Да. 4. Так, 16 факелів. Нормально. Йдемо підніматися наверх. Чи на низ? Там щось є? Хопа. Так, м'ясо там вже доготується, скоріш за все. Тому ми кидаємо готуватися наступне м'ясо. Так. Щоб не заплутуватися. Так, це буде наш вихід звідси. Або кудись дорога. Не знаю куди, але кудись. Зараз спробуємо. No, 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 no.
Затопить мені ще все тут. Я поняв, окей. Давайте тоді в іншу сторону йдемо. Можливо, буде вихід. Так як поки що нам треба буде в шахті покопатись трошки. Так. Що зробимо тут вихід, спробуємо. Так, факели. То ніц не видно. Пуп-пуп. Пуп-пуп. Пуп, пуп-пуп-пуп. Так. Надіюсь, докопаємось до верху. І поставимо, починаємо. Зараз накопаємо трошки деревини. Так, тут вже земля починається. Хопа. Давайте піднімаємося. Хочу зараз почати наш дім будувати. Сразу кажу, я будую дуже погано, тому не сваріть. Так. Коли ж там буде вже поверхня? Ой. Якась руда. А, якась там мідь. Не пам'ятаю, навіщо вона. Не знаю навіть. Поки що нехай тут буде. Пу-пу. Так, зараз в мене ще й кайло закінчиться, поки ми доверху піднімемось. Так. Хопа. От і пісок. От і вода. Яка зараз всі факели мої зіб'є. Капець тут. Давайте зробимо тако. Так сказати, щоб осушити цю ділянку трохи. Треба. Ось час трошки спустимось. Давай. Хоча, ні. Так, все. Вода ж буде спускатися зі мною? Ні, вода тут вирішила затриматись. Так. Ой, воно прям все затопило. Йо-моє. Треба землі. Це не земля. Чого так довго копається? То, що я в воді на каплю ступив.
Давай, надіюсь, я добуду її. А, ще пісок. А! Щось я капець застрію. Так, секунду. Тут ми закриваємо дирку. І цю дирку ми теж закриваємо. І потихеньку осушуємо. А я ще ж зараз втону. А! Фух, живий, тримаємося. Пливемо далі осушувати. Ой, здрасте. Так. Придеться зараз ще каміння брати вже. Фух. Це було простіше, ніж я думав. Факели. Спускаємося потихеньку. Так. Все, нехай. Так. Тепер ми хочу зробити якусь... Невже там вода буде знову? Всі так факели потеряю. Хм-хм-хм. Що нам зробити в цій ситуації? Можна прокопатися далі, звісно. А я зараз вода потече. Так, давай, копай, копай воду. Копайте. Штуку. Клята вода. Треба щас збавити її звідси. Окей, так. Давай тоді трохи вперед прокопаємось. А, ну да, як ми прокопаємось. Тоді давайте отак. Ось так. Ось так. Пройдемо трошки вперед, щоб там тут не мучитися. Мати вихід наружу. Пум-пум-пум-пум. Тепер піднімаємось. Я надіюсь, я достатньо відійшов. Поп. Треба вже спускатися, робити нове кайло. Все, знайшли вихід. То води не бачу.
Так. Yes. Ми вийшли, ми вийшли. Тут буде наша печера і, власне, тут буде наш дім. Тепер беремо топора, добуваємо. А мав бути там. <laughs> Вихід. Добуваємо, що у нас тут є. Звідси почнеться наша база. Вирішив вже кінечно. Так, я хочу якось, щоб це все було красиво. Пум-пум. Хочу, щоб це було все красиво, тому зараз тим ми багато не розкопаємо. Так як це вхід в шахту, треба якось це оформити, щоб було видно, що це вхід у шахту. Так, треба трохи дерева. Хопа, хопа. Та не в цю руку. Так, слово, точно. Можна ж факел таку взяти, щоб собі освітлювати. Я ж правильно розумію? Так, треба мені дерево. Дайте мені дерево. Так, так. Там. Наш ти це поставив? Так, так. О, хопа. Хопа. Потім ми це оформимо, але поки що подобуваємо дерево. От тебе, великана, заберемо з собою. Звісно, це буде трошки довго, але нічого. Але нічого. Так. Який же я хочу бачити свій дім? Взагалі, в мене є ідея в голові, картинка, але я не знаю, чи я зможу це реалізувати нормально. Але я спробую. Який буде перший дім наш, який буде збудований на цьому тута. Так. Хм-хм-хм. Хочу вже це все дерево це забрати з собою. Достане? Ні. Звісно, як він досі достає. Магія. <laughs> От іменно. Так. Хопа. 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 Нехай буде. Так, вже темніє, тому нам треба спускатись. Але ми ще не будемо спускатись.
Да, я зараз думаю, як я хочу бачити свій дім. І де я його поставлю. Можливо, тут зробимо якусь. Треба буде зараз рівняти всю поверхність, площу. Так, окей, поки що біжимо. Біжимо на низ. Добре, що у нас є їжа. Так, хоп-хоп-хоп. Спускатися, звісно, трошки прийдеться. Але нічого. Так. Треба якось позначити, щоб ми не загубили цей вхід на поверхню, тому. Хоп. Наш ти його туди поставила аж? Ой. Так. Хопа. Тут буде наш. У мене ж є факели. У мене ще є факели наш. Воно знов ти поставила. Так. Хопа. Є. Щоб ми не потеряли, йдемо ми спати. Хопа. Такі зверху в кровать пригнули. Ой. Так. А поки що на цьому усе. Трішки прогрес, по чуть-чуть, помаленьку будемо грати. Пишіть, як вам. Ставте лайки, вподобайки, коментарі. Дуже дякую, а наш наушник впав. Дуже дякую всім, хто коментує. Я все читаю, лайкаю, тому до скорих зустрічей.